Ти користуєшся децентралізованими біржами, але не завжди впевнений, що отримуєш найвигідніший курс. Саме тому з'явився 1inch DEP – потужний інструмент, який автоматично знаходить найкращий маршрут для твоїх обмінів. Замість того, щоб вручну перевіряти десятки DEX-платформ, 1inch підключається до них одночасно і обирає той варіант, де обмін буде найвигідніший для тебе. 1inch DEP – це агрегатор децентралізованих бірж. Він працює на багатьох блокчейнах: Ethereum, BNB Chain, Polygon, Arbitrum, Optimism і навіть Base та багато інших. Його головна перевага – це економія часу і грошей. За кілька секунд він аналізує сотні варіантів і знаходить шлях, який дасть найбільший прибуток. Наприклад, він може розбити твою операцію на кілька частин, пройти через різні декси, і ти отримаєш більше, ніж при звичайному обміні. Інтерфейс простий і зрозумілий. Обираєш токен, який хочеш обміняти, вказуєш токен, який хочеш отримати, налаштовуєш параметри, як от slippage, і одразу бачиш результат. Ти можеш бачити повний маршрут обміну, комісії і навіть обрати мережу, яка тобі буде вигідніша. Все це займає лічені секунди. Крім цього, 1inch має власний токен, мобільний додаток і підтримує гаманці, як от MetaMask, Trust Wallet, і дає можливість безпечно керувати дозволами на смарт-контрактах. Це не просто обмінник, це серйозний DeFi інструмент, яким користуються так як і новачки, так і досвідчені трейдери. Якщо ти хочеш бути ефективним в DeFi і не втрачати гроші на невигідних обмінах, обов'язково спробуй 1inch DEP. Це просто, зручно і вигідно.